Ангелом стають ті люди, які віддають своє життя заради близьких, заради тих людей, де вони виступили на стороні правди. І вони являються ангелами, ангелами світла. Далі треба додати, він виконав другу заповідь Божу, бо перша наголошує любити Бога, а друга наголошує любити людей. Тому його любов була така безмежна, що він, узявши зброю, захищав нас усіх, щоб не прийшов сюди ворог, щоб не плюндрував нашу землю, щоб не робив інші злочини, він захищав наш український народ. Тому він віднині став ангелом Божим, бо він виконав заповідь Божу. І сьогодні, дорогі браття і сестри, ми разом із родиною зібралися, щоб розділити їхнє велике горе. Адже коли приходять люди, приносять свої співчуття, вони беруть часточку горя родини, щоб легше можна було перенести цю велику трагедію, це велике горе. Тому так, як він воював за нашу землю, нехай Господь оселить його у місці квітучим, у місці праведнім, у місці світлім, де вже немає ні журби, ні зітхання, а життя безконечне. Амінь. Прошу, зараз будемо прощатися і далі будемо транспортувати.